Кабмін продовжив надзвичайні заходи в енергетиці. Рішення ухвалили на засіданні уряду. Запевнили, наразі працюють над досягненням енергетичної незалежності. Які подальші кроки Кабміну, запитаємо в Оксани Іваницької. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оксано, розповідай.
Олександре, так, надзвичайні заходи в енергетиці уряд продовжив ще на місяць. З такою пропозицією виступив міністр енергетики Ігор Насалик, хоча запевнив, ситуація в енергетиці наразі стабільна. Пропоную послухати.
Не дивлячись на те, що в енергетичній сфері створили надзвичайні умови функціонування, і вже майже 60 днів ми функціонуємо в таких умовах, то повинен сказати, що об'єднана енергосистема працює в штатному режимі, обмежень по споживанню, віялових відключень зусиллями прикладає Міністерство і Кабінет міністрів України немає.
Водночас невелика суперечка виникла. Зокрема, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков задав питання, що якщо, власне, все гаразд в енергетиці, то навіщо продовжувати надзвичайні заходи в енергетиці? На це відповідав сам прем'єр Володимир Гройсман, і ось що він сказав.
Що зараз відбувається? Запас міцності у нас зникає. От в чому проблема. Надзвичайні заходи, це не надзвичайний стан, це надзвичайні заходи, дозволяють нам змінити режими регулювання і функціонування енергетичної системи. Але вона на ізнос не може працювати, ви ж це розумієте самі.
Оскільки в самому проєкті...
Додам ще, що прем'єр назвав надзвичайні заходи в енергетиці вимушеним кроком і що повна блокада вантажів з окупованими територіями знизила і може знизити в подальшому економічне зростання.
Змінити режими регулювання і функціонування енергетики. Тут я хотів би подякувати віце-прем'єр-міністру українську. Я беру це завтра чи росіяни нам підірвуть.
Водночас, за його словами, нині працює економічний штаб, який аналізує ризики, наслідки цієї блокади, втрати бюджету та вплив на курс.
Здійснюється і застосовується ресторатори.
Проте і прем'єр, і профільний міністр сказали, що Україна працює над енергетичною незалежністю, збільшується видобуток українського газу, збільшується і частка атомної та гідроенергетики. Водночас антрациту, який, зокрема, брали з окупованих територій, Україні до кінця року потрібно близько 4 мільйонів тонн. Де його, власне, планують брати і звідки, міністр енергетики пообіцяв розповісти і представити енергетичний звіт на наступному тижні. Я ж нагадаю, що вчора своїм рішенням Рада національної безпеки і оборони заборонила переміщення вантажів через лінію зіткнення у зоні АТО.
Оксана Іваницька із засідання Кабміну. Уряд подовжив надзвичайні заходи в енергетиці.